Знайома ситуація, правда? Застосунок просто літає на локальній машині, але потім приходить час випустити його у великий світ, у production, і отут починається найцікавіше. Сьогодні ми якраз і пройдемо цей шлях від коду на комп'ютері до справді надійної хмарної інфраструктури. Розберемо все крок за кроком. От, до речі, чудова цитата з KDnuggets. Вона ідеально описує той хаос, який може виникнути. Конфлікти залежностей, різні середовища – усе це перетворює, здавалося б, просте завдання на справжній головний біль. Справді, наче пасеш котів.
І ось вона, ключова проблема. Ця прірва між «у мене все працює» і створенням надійного, масштабованого сервісу, доступного 24 на 7. Саме через цю прірву ми сьогодні і збудуємо міст.
Отже, почнімо з самої проблеми. Перш ніж говорити про рішення, давайте розберемося, а чому, власне, все так складно. Це допоможе зрозуміти, навіщо нам потрібен кожен елемент у нашому стеку. А все починається зі стандарту, і цей стандарт – WSGI. Його ще іноді жартома називають віскі. Так от, це такий собі універсальний перекладач. Він створює спільну мову, щоб будь-який веб-сервер міг спокійно говорити з будь-яким Python-фреймворком. І це вирішує першу частину головоломки. І що тут справді круто, так це те, як WSGI розділяє ролі. Дивіться, з одного боку сервер, який приймає весь удар трафіку з інтернету, а з іншого – наш застосунок, де вся логіка. Це розділення просто ключове. Воно дає нам гнучкість, можна спокійно міняти веб-сервер або фреймворк, і все продовжить працювати. Окей, мову для спілкування ми знайшли. Але хтось же має керувати самим Python-кодом, запускати його, стежити, щоб він не впав, передавати йому запити. І ось тут на сцену виходить Gunicorn. Gunicorn – це наша робоча конячка. Його завдання – не спілкуватися з усім інтернетом, а ефективно керувати нашим кодом. Це той самий двигун у машинному відділенні, який отримує команди через WSGI і змушує застосунок працювати на повну.
А архітектура в нього, до речі, геніально проста. Є один головний процес, який створює кілька дочірніх воркерів. І фішка в тому, що ці воркери вже запущені і готові обробляти запити. Тобто не треба витрачати час на запуск нового процесу щоразу. Один воркер зайнятий – не проблема, інший вже підхопив наступний запит. Це дозволяє дуже ефективно працювати з багатьма одночасними з'єднаннями.
Добре, двигун у нас є. Але чи варто виставляти його прямо на передову, щоб він приймав на себе всі атаки і весь сирий трафік з інтернету? Ну, зазвичай ні. Йому потрібен надійний захисник. І цим захисником чи, скажімо, фейс-контролем для нашого застосунку є Nginx. Давайте подивимося, як він не тільки захищає, а й значно прискорює всю систему.
Ключове слово тут – зворотний проксі. Це означає, що Nginx перший, хто зустрічає будь-який запит. Він як диспетчер, що вирішує, куди цей запит направити, і при цьому ховає наші внутрішні сервіси, як от Gunicorn, від сторонніх очей.
І він робить набагато більше, ніж просто перенаправлення. Nginx блискавично роздає статику, картинки, стилі, скрипти і знімає це навантаження з Gunicorn. Він бере на себе все шифрування, може балансувати трафік між кількома копіями нашого застосунку і, звісно, служить надійним щитом.
Ось як це виглядає на схемі. Чудова ілюстрація. Nginx – це такий собі центральний вузол. Приходить запит, і він, дивлячись на адресу, направляє його або до нашого API, або до адмінки, або ще кудись. Це дозволяє будувати справді складні системи з багатьох частин.
Так, ми зібрали всі компоненти, все працює чудово, на одному конкретному сервері. Але як зробити так, щоб ця система так само легко запустилася де завгодно, без отого хаосу кутів, з якого ми починали?
І відповідь – контейнеризація. Саме тут Docker стає нашим найкращим другом, вирішуючи, мабуть, найважливішу проблему – відтворюваність та портативність. Уявіть собі Docker як таку чарівну коробку. Кладете туди свій сервіс з усіма його бібліотеками, налаштуваннями, з усім. І ця коробка буде працювати однаково скрізь – на ноутбуці, на сервері колеги, у будь-якій хмарі. Проблема «а в мене працює» просто зникає назавжди.
А ось і конкретний приклад зі світу ШІ. Дивіться, кожен інструмент – це окремий контейнер. Jupyter для експериментів, Airflow для автоматизації, MLflow для відстеження моделей. У цьому і є сила. Кожен сервіс незалежний, а такі інструменти, як Docker Compose, дозволяють їм усім спілкуватися між собою без жодних проблем.
Гаразд, тепер, коли ми розуміємо роль кожного гравця, давайте складемо все це в єдиний чіткий рецепт. Як то кажуть, від теорії до практики.
Отже, дивіться, яка послідовність. Спочатку ізолюємо залежності, щоб не було конфліктів. Далі створюємо той самий міст WSGI, щоб Gunicorn знав, як запустити наш застосунок. Потім налаштовуємо Gunicorn так, щоб він слухав не мережевий порт, а локальний Unix сокет. Це і швидше, і безпечніше. Після цього кажемо Nginx передавати запити саме на цей сокет. І вишенька на торті – пакуємо все це в Docker-контейнери. Ось він, сучасний підхід.
І ця цитата підводить нас до головної думки. Навіть найкращий код у світі мало чого вартий без надійної архітектури, яка його підтримує. Успіх – це не тільки круті алгоритми, а й розумно збудовані системи, які дозволяють цим алгоритмам працювати.
Що ж, давайте підсумуємо. Ми пройшли весь шлях. WSGI – це стандарт, Gunicorn – це двигун, що керує кодом, Nginx – це щит і прискорювач, а Docker – це універсальна упаковка, яка робить все це портативним. Кожен елемент на своєму місці і вирішує конкретну проблему. І наостанок питання для роздумів. Ми витрачаємо безліч годин, шліфуючи наш код, але чи приділяємо ми стільки ж уваги архітектурі, тій самій системі, яка має дати цьому коду по-справжньому розкрити свій потенціал? Бо код може бути розумним, але чи настільки ж розумна система, в якій він живе?